Харків завжди перебуває в такому зоні небезпеки, і ситуація дуже напружена, бо кожної миті ми можемо отримати вибухи, це можуть бути і шахеди, можуть бути керовані бомби, балістика. Тому потрібно прислуховуватися до повітряних тривог і берегти себе, своїх, свої родини. Хочу сказати, що так, ви вже сказали, що тому тижню було дуже важко, бо ворог потрапив по критичній інфраструктурі, наніс такі цілеспрямовані удари по критичній інфраструктурі міста. І е, я дякую сьогодні нашим енергетикам, дякую всім нашим комунальним службам. Ми працювали цілодобово, щоб відновити е, комунальні послуги в районі міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, що дійсно такий акт тероризму, коли по е, автомагістралі, е, де завжди дуже багато автівок їздить, були, було влучання каба. І, на жаль, ми маємо двох людей, які загинули, маємо п'ять людей, які отримали поранення. І е, це такий жахливий випадок. Е, і тому дуже важливо, щоб коли лунає повітряна тривога, е, прислуховуватися і спускатися в укриття. Що стосується людей, які отримали поранення, серед них була е, і дитина е, дев'ять місяців. Е, тобто, е, дякую лікарям, які працювали е, і надавали людям необхідну допомогу. Що стосується тих житлових будинків, які були пошкоджені, їх було більш ніж тридцять житлових будинків, то ми закрили всі контура, працювали теж цілодобово для того, щоб зберегти тепло, бо дуже важлива прохолодна погода. Крім цього, було шість дахів, які були розтрощені, і ми закрили їх відповідно так, щоб люди мали зберегти тепло в своїх домівках. Крім цього, покрівля, бо сніг був. І сьогодні ми робимо вже капітальні ремонти для того, щоб зробити, будемо казати так, надовго ці дахи, бо це необхідно. Найбільшим укриттям в місті Харкові це є метрополітен, і хочу нагадати, що починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли в метрополітені перебувало кожного дня сто шістдесят тисяч людей, і я зупинив рух потягом метрополітену. Це найбільше укриття. Ми маємо тридцять станцій метрополітену, і люди, коли лунає повітряна тривога, можуть спускатися і перебувати там. Хтось ночує в, на станціях метрополітену, є коли такі потужні обстріли є і досі. Що стосується, що стосується укриттів, то так, ми маємо більш ніж три тисячі найпростіших укриттів, це і в житлових будинках, і в підвальних приміщеннях. Крім цього, ми маємо чотирнадцять е, зупинок, е, де встановлено спеціальне укриття, зупинки громадського транспорту, і там теж можуть перебувати люди під час повітряних тривог. Крім цього, ми побудували вже сім підземних шкіл, і вони теж працюють в режимі укриттів, і люди можуть туди спуститися і перебувати там під час повітряних тривог. Ми маємо наземний транспорт і підземний транспорт, це метрополітен, який працює безкоштовно в місті, починаючи з початку війни. Що стосується громадського транспорту, то так, ми рух поїздів не припиняємо метрополітена, це, це зрозуміло, бо метрополітен найбезпечніший вид громадського транспорту сьогодні у Харкові. Що стосується трамваїв, тролейбусів і автобусів, то неможливо сьогодні припиняти рух, хочу сказати відверто, бо тоді б ми постійно практично стояли і нічого не рухалось. Так, коли лунає повітряна тривога, об'являємо і на вимогу людей можемо можуть зупинятися біля станції метрополітену, біля безпечних зупинок, і люди можуть там перебувати. Я хочу, хочу сподіватися, що нарешті ми доб'ємося справедливого миру, нарешті ми будемо займатися відбудовою, нарешті наші хлопці та дівчата, наші захисники доєднаються до своїх родин живими та здоровими, і ми будемо відбудовувати, відбудовувати наше місто Герой Харкова, відбудовувати всю Україну і зробимо Україну сильною державою.